Чи є ковід в Олександрії? З таким питанням наша знімальна група звернулася до інфекціоністів міста. Якщо ні, то які хвороби переважають?
За літній період коронавірусної хвороби не спостерігалося на стаціонарному лікуванні інфекційного відділення. Інші захворювання, такі як бактеріальна пневмонія, вони були, є і спостерігаються по сьогоднішній день. Це люди переважно старшого віку хворіють цими захворюваннями, із купою хронічних захворювань супутніх, як правило, цукровий діабет, гіпертонічна хвороба. Тому продовжуємо лікувати пневмонії, вони є. Так, щоб вірусні пневмонії за літній період не зустрічали ми. Бактеріальні ж пневмонії, вони бувають, викликаються різними збудниками, стафілококами і стрептококами, то, звісно, ми діагностуємо їх після бактеріологічного посіву мокроти, вже тоді вже більш конкретно говоримо, який збудник викликає це захворювання. Якийсь специфічний збудник, ну, нема такого.
Є певний відсоток хворих на гострий тонзиліт лакунарної форми, тобто ангіни, та гострий гастроентерит. Під час звернень у хворих все частіше діагностують туберкульоз.
Дуже збільшились випадки туберкульозу легень. Поступають з підозрою на пневмонію, починаємо обстежувати і збільшилась кількість виявлених хворих на туберкульоз легень. З чим це пов'язано? Ну, не знаю, можливо, з міграцією населення пов'язано. Хворіють молоді люди, спортивної тілостатури хворіють, що і не, і не підозрюєш про такі захворювання, як туберкульоз.
Є й сезонні хвороби, зокрема сальмонельоз.
Зустрічалися сальмонельози в цьому сезоні і, ну, так, більш-менш між собою ці випадки не пов'язані були, там різні епідеміологічні анамнези, як то кажуть, але були. І, як правило, наші люди, вони вживають сирі яйця в їжу, приймають якісь тістечка кремові, де розвивається сальмонела, і вони її тоді інфікуються фекально-оральним шляхом. Ну і, звісно, поступають до нас на стаціонарне лікування.
Лікарі нагадують, що при перших ознаках захворювання слід звертатися до фахівців, нагадують і про важливість щорічних профоглядів.